Доброго дня! Я Чеботарьова Марія Сергіївна, студентка факультету наукового інституту громадського здоров'я та профілактичної медицини Ен Ем У імені Олександра Олександровича Богомольця, група тринадцять чотириста два. Публікація на тему «Віртуальна реальність в медицині». Авторка газети Бірюкова Т В. Зміст даної публікації дуже сподобався мені, тому що на сьогоднішній день віртуальна реальність дуже поширена у медицині та медичній науки. Віртуальна реальність ві ар – це технологія, яка дозволяє користувачам взаємодіяти з тривимірним три де-середовищем, створеним комп'ютером. Це змодельований досвід, який може бути схожим на реальний світ або повністю відрізнятися від нього. Вона використовується в багатьох медичних напрямках – хірургії, офтальмології, реабілітаційних технологіях, лікуванні психічних розладів та інше. Як для студента-медика дана публікація надає та розповідає багато корисної інформації. Перевага технології ві ар полягає в тому, що вона може забезпечити більш захоплюючий та інтерактивний досвід навчання. Студенти-медики можуть використовувати моделювання ві ар, щоб досліджувати та взаємодіяти зі складними анатомічними структурами, такими як людське серце чи мозок. Це може допомогти учням краще зрозуміти ці структури та візуалізувати взаємозв'язки між різними частинами тіла. Крім того, технологію ві ар можна використовувати для навчання студентів-медиків рідкісним або складним захворюванням, з якими вони можуть не стикатися під час навчання. Завдяки ві ар-симуляції студенти можуть випробувати та дізнатися про ці умови в контрольованому середовищі, не потребуючи пацієнтів у реальному житті. Це може допомогти розширити їхні знання та підготувати їх до ширшого спектру медичних сценаріїв. На даний момент зміст даної публікації відображає перспективу розвитку медицини та медичної науки. Адже після прочитаної газети ти розумієш, наскільки розвиваються технології і наскільки вони важливі в даний час. Цікавим прикладом використання ві ар у сучасній медицині є лікування психічних розладів. Цю технологію можна використовувати для створення захоплюючих та інтерактивних середовищ, які імітують реальну життєві ситуації, такі як публічні виступи чи політ на літаку. Цей тип терапії, відомий як експозиційна терапія, виявився ефективним у лікуванні тривожних розладів і фобій. Окрім навчання та терапії, технологію ві ар також можна використовувати для покращення загального досвіду пацієнта. Наприклад, хворі можуть використовувати гарнітури ві ар, щоб відволіктися під час болісних процедур, таких як хіміотерапія або стоматологічне втручання. Це може допомогти зменшити хвилювання та стрес, зробити процедуру більш комфортною та менш травматичною для пацієнта. З додаткової інформації я дізналась, що дослідники можуть використовувати ві ар-моделювання для вивчення впливу ліків і методів лікування на організм без участі тварин або людей. Це може допомогти прискорити процес розробки ліків і зменшити кількість тварин і людей, які використовуються в клінічних випробуваннях.
Загалом технологія віртуальної реальності має потенціал змінити спосіб навчання та тренування студентів-медиків, покращення догляду за пацієнтами та просування медичних досліджень. V R дозволяє створити безпечне та контрольоване середовище для відпрацювання студентами навичок, а також більш захоплюючий та інтерактивний досвід навчання. Оскільки технології продовжують розвиватися, ми можемо очікувати ще більш інноваційних застосувань віртуальної реальності в галузі медицини, що зрештою призведе до кращих результатів для пацієнтів і покращення охорони здоров'я в цілому.